Жінка 2025. Бути хорошою вже не працює. А якою стає та, з яким хочеться будувати життя? У моєму попередньому відео «Ти непоганий чоловік, але цього більше недостатньо. Як бути чоловіком, від якого палають очі», я сказала просту, але революційну річ. У 2025 бути просто нормальним більше не працює. Заробляти, не бити і не зраджувати вже не плюс, це база. Бо чоловік нового часу – це той, хто вміє бути в емоціях, хто відкриває себе, хто перестає триматись за авторитет і йде в глибину, хто вибрав себе і тому готовий будувати стосунки по-іншому. І багато хто написав у коментарях: окей, з чоловіками ясно, а якою має бути жінка? Привіт! Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка, експертка з підсвідомості та творчиня трансформаційного методу 3І. Я працюю з жінками, які тримали все і більше не хочуть тримати. З тими, хто була сильною, хорошою, незламною, а тепер хоче бути живою. І це відео для тебе. Якщо ти теж відчула, що у 2025 більше не хочеться доводити, а хочеться відчувати, це відео для тебе. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати одну важливу річ. 80% тих, хто дивиться моє відео, не підписані на канал. А якщо ти хочеш бачити більше глибинного, чесного, україномовного контенту, натисни «Підписатись». Бо саме твої реакції і підтримка дають простір таким темам жити, рости, звучати. І ти частина цього руху. Я хочу сказати одразу, це відео не про якою жінка має бути. Це не інструкція, як встигнути за змінами. Це не ще одна роль чи чек-ліст. Це відео про те, як змінюється жінка, коли в ній більше не звучить «я мушу», а з'являється «я є». Це відео про різні магніти. Бо хороший хлопець шукає зручну дівчину, поганець шукає стерву, жертва рятівника, компенсація шукає компенсацію. А кого шукає чоловік 2025? Той, хто вже відчув себе, хто пройшов свою темряву, хто більше не боїться глибини, не грає, не тримається за контроль. Він шукає не роль, не тіло і не правильність. Він шукає жінку, яка присутня, яка не переконує, а резонує, яка не доводить, а випромінює, яка не грає, а з'являється. Саме про таку жінку це відео, і саме такою ти вже готова бути. Перед тим, як говорити, над чим працює сучасна жінка, давай чесно подивимось, де ми зараз і як ми сюди прийшли. Бо жінка 2025 – це не нова модна фраза. Це результат величезної внутрішньої колективної роботи. Це наслідок тисячоліть, у яких жінка жила не як я, а як роль.
Історично жінку контролювали, знецінювали, використовували, від'єднували від її тіла, відривали від голосу, лякали її емоціями, карали за силу і змушували шукати свою цінність поза собою. Жінка не мала влади, тому навчилась впливати не прямо, а через обхідні шляхи. Вона не могла сказати «я хочу», тому стала маніпулювати, жертвувати, контролювати через любов. Не могла відстоювати себе, тому адаптувалась. Ці стратегії були суперлогічними, вони допомогли вижити, але тепер вони ж і виснажують. Бо зараз ми маємо тіло, яке пам'ятає страх сили. Ми маємо психіку, яка боїться бути щирою, бо це небезпечно. Ми маємо енергію, яка роками гнулася, а тепер просто хоче випростатись і з'явитись. Жінка 2025 стоїть на роздоріжжі. Перше, або залишитись у знайомій компенсації, роль, зручність або навпаки втомлена, все можу. Або піти в те, що справжнє, голе, вразливе, але нарешті живе. І в цьому відео ми підемо саме в другий шлях. Отже, в нас існують дві компенсації, основні – досягаторка і жертва. Коли жінка втратила контакти з собою, вона почала створювати зовнішні моделі, які мали її захищати, але насправді тільки віддаляли ще далі від живого. Так з'явились дві головні компенсації. Компенсація номер один – це лати, досягаторка, жінка, яка доводить, що вона нічим не гірша за чоловіка, що вона розумна, красива, успішна і духовна, ідеальна, що вона не потребує, не залежить, не плачеться, що вона може все самостійно, без слабкості. Її тіло завжди підтягнуте, її мова впевнена, її очі втомлені, але ніколи не скажуть «допоможи». Вона вже давно не в своєму тілі, вона в контролі. І не тому, що так хоче, а тому, що інакше не відчуває себе в безпеці. Роль 2 – жертва. Це інша сторона того самого болю. Вона здається м'якою, гнучкою, жіночною, але часто просто не відчуває, що має право на голос. Вона боїться власної сили, вона чекає, що хтось побачить, зрозуміє, врятує, але глибоко сама себе не вибрала. Її тіло соромиться бажань, її емоції приглушені, її любов – залежність, загорнута у жертовність. Обидві компенсації виглядають по-різному, але об'єднує їх одне. Вони не дають бути собою. Вільно, по-справжньому, присутньо. Зверху до всього цього додаються ще соціальні стандарти. Навіть у 2025 жінка щодня отримує послання: ти повинна бути всім. Одночасно. Мудрою, але не повчальною. Красивою, але не викликаючою. Жіночною, але не надто емоційною. Сексуальною, але не розпусною. Мамою, але без животика. Успішною, але не амбітною. Збалансованою, але завжди в тонусі. Спокійною, навіть коли все палає. Духовною, але не дивною. Професійною, але не жорсткою. Живою, але без надмірностей. І вішенка на торті. Ти маєш виглядати на 25, але при цьому вже все знати, вміти і бути глибокою.
Під цим тиском неможливо дихати. Ти або скоряєшся і зникаєш, або бунтуєш і стикаєшся з самотністю, осудом і критикою. Але в обох випадках ти не в собі, а в очікуванні. Очікуванні відповідати, очікуванні, що хтось оцінить, визнає, вибере. І поки ми живемо в цих стандартах, ми несвідомо залишаємо ті ж самі сигнали у своїх енергіях, у своїх стосунках. А чоловік 2025 більше не відповідає на це, бо він вже не грає в ідеально добру чи божественну жіночність. Він шукає реальну жінку, таку, яка не доводить, не чекає, не намагається, а просто є. У 2023 році вийшов фільм «Барбі». Зовні яскравий, рожевий, грайливий, але всередині сірий, чесний і болючий. Я плакала, як білуга. І знаєш, що було найцікавіше? Жінки впізнали себе у вічному намаганні бути красивою, глибокою, ніжною, розумною, і все це щоб ще й не занадто. У тиску, в очікуванні, у втраті себе. А чоловіки відчули напад, бо не побачили там себе. Але Кен теж страждав. Він не мав власної ідентичності, він не знав, хто він без Барбі. Він або був у ролі, або ніким. Барбі – це не фільм про фемінізм, це фільм про дві втомлені крайнощі, про те, як і жінка, і чоловік стали персонажами, а не живими людьми. І обидва хочуть вийти з цього сценарію. Але жінка може бути першою, бо саме в ній тіло, чутливість, глибина. І коли вона знімає маску, вона дає простір йому зробити те саме. В старому світі жінок контролювали через тіло. Одним з маркерів того, що ти все ще в старих вібраціях, є твоє вибагливе ставлення до власної зовнішності. Усе, що ти бачиш у стрічці Інстаграм, фільтри, підтяжки, ідеальні тіла – це не про сексуальність, це про страх бути собою у тілі, яке змінюється, дихає, старіє, хоче, боїться, живе. Тебе навчили тримати живіт, приглушувати бажання, не переборщити з привабливістю, ховати емоції, які роблять тебе істеричною, не показувати біль, бо що ти розкисла, не з'являтись, поки не виглядаєш достатньо добре. Твоя сексуальність стала або бронею, або валютою, але не простором. І чоловік в 2025 році більше не шукає ідеальне тіло. Він шукає жінку, яка є в тілі. В тілі, яке не стискає себе, не просить вибачення за зморшки, целюліт чи втому, яке дихає, живе, присутнє. Бо справжня сексуальність – це не поза, це стан, контакт, протікання. Жінка, яка в контакті з тілом, не контролює себе. Вона слухає себе, вона дозволяє. І саме це приваблює до глибини, не до образу, до реальності. Отже, жінка, з якою чоловікові з 2025 року хочеться залишатись і будувати життя. Яка вона? Вона не ідеальна, але є.
Вона не намагається бути глибокою, вона просто відкрилась. Вона не доводить свою жіночність, вона живе в тілі. Вона не грає «мені нічого не треба». Вона чесно каже «мені важливо це і це». Вона не намагається контролювати, вона дає простір. Вона не боїться показати себе без фільтрів, бо не чекає, що її полюблять тільки якщо. Вона не тримається за незалежність, бо розуміє, що таке інтерзалежність. Чоловік 2025 хоче жінку, яка не утримує його любов, а викликає її. Не просить уваги, а випромінює стан, у якому хочеться бути. Не тисне «будь зрілим», а сама зріла в собі. Бо така жінка не обіцяє щастя, вона дає простір, в якому щастя можливе. І саме тому з нею хочеться залишитись, бо вона вже не грає в любов, вона є любов'ю. І не тому, що вона правильна, а тому, що повернулась до себе. Якщо ти дослухала до цього моменту, значить частина тебе вже втомилась грати, втомилась відповідати, втомилась тягнути. І ось правда, яку більше не вийде ігнорувати. Чоловік 2025 не хоче тебе кращу, він хоче тебе живу. Не в образі, не у фільтрі, не в очікуванні, а в тілі, в серці, в присутності. А ти готова? Бо якщо ти досі граєш хорошу, ти відштовхуєш глибину. Якщо ти досі чекаєш, щоб тебе вибрали, ти сама себе не обрала. Напиши в коментарях «Я не доводжу, я вже є». Поділись цим відео з жінкою, яка вже не може, але ще не зізналась. І з чоловіком, який шукає правду, а не маску. Якщо це відео розбудило тебе, не проходь повз. Бо саме лайки і репости дають правді силу звучати. А світ зараз дуже потребує живих жінок і чесних стосунків. Якщо ти відчула, що всередині почався рух, не зупиняйся. Бо пробудження – це не натхнення на 10 хвилин. Це вибір нарешті повернутись до себе. Не до сильної, не до правильної, а до справжньої. Саме з цього починається глибоке зцілення. Саме туди ми йдемо на курсі зцілення дитячих травм. Там, де ти навчишся не змінювати себе, а чути себе, приймати, розширювати, з'являтись. Бо коли ти зцілюєш свої травми, ти більше не граєш. І тоді твої стосунки, твоє тіло, твій голос, твої бажання стають твоїми. Посилання під цим відео.